Мені 21, і я збираюсь на свою першу в житті фотосесію. Цікавий факт: у мене є Dyson, але я завжди сушу волосся феном за 20 баксів. Далі накрутку я буду робити на Dyson, бо інакше в мене нічого не вийде. Так, і зараз ми з вами зробимо найкращу укладку у вашому житті. Я завжди постійно роблю спочатку укладку, а потім вже макіяж, щоб закріпити ці всі гульки, кудрі, щоб воно виглядало нормально. Все треба було б накрутити на бігуді і залишити, але то буде дуже довго, в мене немає часу. Мене так бісить, що я така біла. Дуже люблю мазатися автозасмагою, але останній раз вона просто з мене облізла. І зараз просто моє улюблене. Я так люблю робити цю чолку. Я зараз знімаю на нову камеру і з новим мікрофоном, і я так чекаю вже змонтувати це відео і просто подивитися на різницю в якості. Окей, я вже думаю, що можна починати фарбуватися, бо в мене залишилось 5 хвилин. Так, треба мейк зробити плотний, бо камера все з'їдає. Пусть чуть подсохнет. Блин, моя кисточка, походу, вообще не тушує. Ладно, спонжик тайм. Я побачила в тіктоці маску, яка определяє, які стрілки тобі підходять, але я вже не встигну нею воспользуватись. Буду робити, як чувствую. Чи якісь прищі повилазили. У нас буде фотосесія в стилі пляжному. В пляжному стилі я тут прикріплю фотки. Блін, мені кажется, я дуже темно зробила. Ладно, тут треба буде трошки ісправити. Якщо чесно, я взагалі не знаю, як я погодилась на цю фотосесію, бо я дуже-дуже сором'язлива. Мені дівчина написала, чи я хочу до неї прийти, і перше, про що я подумала, це що я відмовлюсь. <laughs> А я потім така: блін, я ж сама казала, що хочу частіше виходити з дому, хочу якісь події в житті мати. Ну от, Всесвіт мене почув, тому зараз мушу збиратись. Так, ну ось мій макіяж готовий. А губи, скоріше всього, робити я не буду, бо я все одно з'їдаю всю помаду, і вона дуже мені сушить губи. Чи може варто намалювати? Так, ось така я красотка. Зеркало не помите. Нема часу, дівчата. Блін, то що ж таке, знову зеркало грязне? Ще будуть чорні каблучки. Я читаю, бомба. І ось така укладка в мене вийшла. За 15 хвилин і макіяж за 5. Зацініть. Девочки, зацініть.